Чи можна вважати декларування зброї ефективним? Давайте подивимось на цифри. Порахуємо, скільки років знадобиться, щоб у такий спосіб задекларувати всю незареєстровану зброю. Якщо поточний темп 4175 одиниць за 3 місяці, то за рік це приблизно 16 700 одиниць. Якщо на руках 3 мільйони одиниць зброї, знадобиться 180 років. Якщо ж 5 мільйонів одиниць, відповідно знадобиться 300 років. Тож за поточних темпів необхідно декілька століть, щоб якось вплинути на ситуацію. За цей час така зброя встигне змінити кілька поколінь своїх власників. Отже, абсолютно зрозуміло, що така схема не працює. Незважаючи на очевидні проблеми з реалізацією декларування зброї, влада продовжує цю ініціативу, витрачаючи бюджетні кошти та ресурси правоохоронців. До того ж, замість того, щоб вивести ринок з тіні, ця ініціатива лише посилила попит на нелегальну зброю. Люди не тільки не поспішають декларувати те, що вже мають, але й активно купують зброю на чорному ринку, побоюючись репресій після декларування.